Всім привіт, друзі! Зараз буду показувати ті речі, які я вполював на минулому тижні. Всі ці речі я буду виставляти на продаж на аукціон. Закінчення буде в цю неділю вечором. Якщо лоти не наберуть резервну ціну, вони будуть висіти в активних. Можу приймати від вас пропозиції. На багато речей можливий торг. Для початку хотів перевірити, бурштин це у мене чи ні. Зробив сольовий розчин. Беремо сіль, розмішуємо у воді, розмішуємо обов'язково срібною ложкою. Жартую. Ложка будь-яка може бути. Беремо, от, наприклад, ось ці намистини. Так, все, вони у нас вспливають. Значить, це бурштин. Хоча деякі види пластмаси можуть вспливати. Так, оце, наприклад. Ну, тут видно, що це бурштин. Питань по цьому браслету немає. Отакий він не є дорогий зараз бурштин. Хоча колір такий гарний. Дивимося далі. Ну, ці брошки ми не будемо перевіряти. Вони вже є в продажі на аукціоні. Так оце намисто мене цікавить, браслет такий на руку. Його залишимо на потім. Дивимося ось ці намистини. Хопа. Плавають на поверхні води. Значить, це бурштин має бути. Так, далі. Є у мене ось такі кулончики, вже я два виставив, так, а ну. Вроді на поверхні плаває. Цей так само, але бачите, його застібка тяне на дно з металу. Це навіть я думав спочатку, що це 300-та проба золота. Хоча хто його знає. Там клеймо якесь є. Значить, це кулон виставлений вже на торгах. Далі ось цей теж кулон, ще його не виставив. Теж бурштин, застібка тяне на дно. Бурштин спливає на поверхню сольового розчину. Так, бурштинчик. Ось ці камінчики, ну це, мабуть, бурштин так у нас. Далі ось це таке гарне каміння, таке ось таке. Там непонятно, чи то тріщина на ньому, чи то що. Купив я багато таких камінців, діамантів серед них не виявилося. Ага, бачите, втонув намертво. Не знаю, що це таке. Можливо, якийсь діамант можете написати.
в коментах. Але не бурштин, то не одразу. Хоп. Ось як відрізнити. Ну і... Ех, мої намистина ось ці. Дивіться, які. Так, дивимося, ну. Ай, втонули. Виявляється, це не є бурштин, це є імітація пластмаса. Але все одно, навіть як пластмаса, вона має цінність. Купують навіть бакелітові буси. Це такий різновид пластика. Так що теж за якусь суму ми ці намистини продамо. Так, друзі, покажу, які я ще годинники вполював. Два цікавих годинника покажу. Ось такий золотий годинник. В такому стані, в хорошому. Є подряпини, хтось так намагався відкривати кришку, годинник на ходу. Вага золота доходить до 9 грам. Покажу зараз вам механізм. Значить, 56-та проба, 14 карат. Відповідає 585 пробі. Якісь майстри вже там царапали, якісь надписи на кришці. Ось механізм. Тут вже бракне болтиків. Ось такий годинник виробництва Швейцарії початку ХХ століття. Так, ціну поки я ще не придумав на цей годинник, але буде він у продажі. І доволі цікавий годинник, ось такий Zenith. Zenith Automatic – це годинник десь 70-х років або кінця 60-х. Тут подряпане скло, яке можна відполірувати. Циферблат в хорошому стані. Так, заводна головка рідна. Браслет рідний. Тільки є нюанс, друзі, не можна ніяк відкрити кришку. Вже я носив майстрам, вони не хочуть подряпати сильно. І так ця кришка сильно подряпана, вже її намагалися відкривати. Намагалися і ніяк не можуть відкрити ось цю кришку. Всередині відчувається автопідзавід. Я думаю, що на 99%, що там все оригінальне. І, можливо, цей годинник навіть ні разу не відкривався от з того часу. Такий годинник я дешево продавати не буду. Поставив я резерв на нього 28 тисяч гривень. Не знаю, за скільки вдасться його продати. Спішити сильно не буду, можливо, десь колись я відкрию кришку і можна буде відполірувати цей годинник і довести його, скажімо так, до товарного вигляду. Тоді і ціна буде відповідна на цей годинник.
Ось такі годинники, друзі, мені попалися цього тижня. Далі. Що ще вдалося вполювати? Ось такі таблетниці, шкатулки чи табакерки, не знаю. Це, можливо, шкатулка для прикрас, срібло, 800 проба. Такі тут ініціали пишуть. Ось така шкатулка. Далі ось такі шкатулочки. Так, є на них проби, клейма. Все це виробництво Італія, 800 проба. Ось так. От відкривається вона, закривається. Ось така у вигляді ракушки. Дивіться, яка гарна шкатулочка. Резерви я поставив 55 гривень за грам приблизно. Там далі побачимо. Можливий торг на такі предмети. Ось така шкатулочка. Ось така от невеличка. Ось так. Це 925 проба. Як я зрозумів, виробництво США. Ось така книжечка. Це були вироби зі срібла. Так, друзі, ось такі банкноти в продажі. Не в ідеалі, але в хорошому стані. Банкноти є серед них. Плюс-мінус. Є трохи прим'яті, є трошки з плямками. Це, наприклад, 3 номера підряд гривні 92-го року. Хто збирає такі банкноти, заходьте на мій аккаунт на Violity і будете мати можливість їх купити. В продажі також монети України. Ось такі монетки попалися мені. Будуть виставлені вони вже на продаж. Ось така гарненька монета зі срібла. Літак Ан-132. Унція срібла 31 грам, 925 проба, 10 гривень 2018 року, тираж 3500. Така інвестиційна монетка, друзі. Ось так от вона виглядає. Капсула пошкоджена з тріщиною, але сама монетка в нормі. Остальні монети не є дорогими, хоча ось на цю монетку, наприклад, кінь Пржевальського Чорнобиль, ціна взлетіла Яка саме ціна на даний момент такої монети, зможете побачити на аукціоні. Зараз на даний час вона вже набрала, по-моєму, більше 3000. І подивимося, яку ціну покаже аукціон в неділю. Друзі, попався ось такий бивень моржа. Дивіться, в якому він стані. Поставив я резерв на нього 4000, вже дивлюсь 7000 накидали. Подивимося, за скільки буде проданий. Якщо когось цікавить, переходьте на мій аккаунт, будете мати можливість купити. Підписуйтесь на канал, всім пока!